Добрий день, мої любі другокласники! Зараз у нас урок «Я досліджую світ» і тема нашого уроку «Проводимо дослідження, які товари з України відправляють за кордон». Як ви вважаєте, які товари з України відправляють за кордон? Щороку з України до країн Європейського Союзу мандрують товари на десятки мільярдів доларів. До європейських кордонів вирушають майже 40% усіх продуктів, які експортує Україна, від металів до курятини і заморожених ягід. Яким же способом транспортують продукти до різних країн Європи? Перевезення вантажів залізницею – традиційно найважливіший спосіб. На другому місці за обсягами перевезень вантажів вважається автомобільний транспорт. Це вантажні автомобілі. За інформацією Держстату, у 2020 році Україна експортувала до країн Євросоюзу товарів на понад 18 мільярдів доларів. Перше місце в експортній структурі посідають товари рослинного походження – зерно, фрукти, овочі та насіння. А от за 4 місяці 2025 року Україна експортувала продовольства на 7,6 мільярдів доларів. На других і третіх місцях недорогоцінні метали і вироби з них, машини, електроніка. Виробники експортують до Європейського Союзу і чимало інших товарів – від мінералів до готової харчової продукції. Як вони потрапляють за кордон? Давайте ж з'ясуємо, які товари з України відправляють за кордон. Це метал, олія, сталь, деревина, пшениця, курятина, цукор, яйця. Які ж товари з України відправляють за кордон? На першому місці це метал, сталь. Це спеціальна сталь, що виготовляється з вуглецю та сплаву заліза. Країнами-партнерами для імпорту українських товарів залишаються Китай із показниками 5,2 мільярди, потім Польща 2,3 мільярди, а також Німеччина, звідки надійшло продукції на 2,1 мільярда. Водночас найбільше продукції Україна експортує саме до Польщі на 1,16 мільярдів, Туреччини на 908 932 мільйони та Італії на 843 мільйони. Україна у квітні 2025 року експортувала майже 12 тисяч тонн молочних продуктів. На другому місці після металу стоїть олія. Олія відправляється за кордон теж у дуже великих кількостях, тому що є такі країни, в яких не висаджують соняшник, а в Україні соняшника висаджується достатньо не тільки для своєї країни, а й для експорту за кордон. До багатьох країн відправляють пшеницю, тому що Україна багато вирощує пшениці, а от є такі країни, які непригодатні, або їх земля непридатна для вирощування, або мало висівають пшениці, тому експортують її з України. Також відправляється за кордон курятина. А ще у великій кількості відправляють за кордон яйця з України. Відправляють також за кордон цукор, тому що в Україні цукор виготовляється з цукрових буряків. Подумайте, діти, і скажіть, що цікавого для вас було на сьогоднішньому уроці? Про що нове дізналися? А що було складно? Оцініть свою роботу на уроці за допомогою цеглинок Лего.